Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське пан. Подивлюся і нашого Володимира. Я подивлюся нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Він народ... Ой-ой-ой. Якраз психічний стан його тут нормальний. Бачите, ось друга, оця троїця, це психічний стан. Тут все нормально. Гарні карти, ведмедь, стабільність, сад. Гарно, гарно, все добре в нього тут. Але ми дивимося фізичне його здоров'я, тіла. Йде руйнування нервової системи, роздоріжжя, приєднуються ще якісь хвороби. Декілька вже хвороб в нього. Бачите, ось. Іде реально пташки. Так, він тут, він займається цим, до речі. Але тут ще і дихальна система, і голос його, голосові зв'язки також. І це, до речі, ось, це ще й родове генетичне таке, знаєте, от голосові зв'язки, голос, легені. <clears throat> Це в нього трошки воно ну, от, пов'язано з генетикою, воно в нього страждає. Страждає. По пташкам це нервова система, але отут от дихальна система, і зв'язки, голос, оце все, гортань. Те, що пов'язано з диханням. Нервова система дуже швидко в нього втрачає, змінює просто свої. Я вам скажу, що там хронічний стан, і, скоріш всього, він знаходиться, він приймає якісь, ну, антидепресанти, таке щось. Ну, я теж на них сижу, так що. Так, да, страждає, ось вона йде, приєдналася в нього хвороба ще гормональна. По луні це, помімо того, що психічне, нервове, тут ще є і гормональне, але от воно на початку незначно, але це дуже опасно. Ну, там вже і возраст такий, знаєте, Він перейшов той порог, вже там, скільки йому стукнуло, 72-го, 78-го він, 22, 45 років, ну, п'ятий десяток вже, звісно, там гормональні йдуть зміни і по луні вони йдуть. Ну, а що він з дружиною практично не бачиться. Звісно, це все впливає на людину, на хлопця, на жіну, всі його мужські сторони здоров'я. Ось так наш президент. Нормальні в нього болячки, як у нас у всіх. Нерви, дихальна система, гортань, бо він багато розмовляє. І це ще генетично в нього. Ну і, звісно, гормональна система. Ось так. Це в нього таке. Ну, а бачите, дно було в нього таке. Він крепкий дядечка, крепкий. Він має все під контролем. До речі, це ще можу показати клініку. Він під обстеженням, він за цим слідить, він про то знає, він лікується, от, займається цим. І, до речі, цим займається і його дружина, дуже контролює цей процес. Так що таке діло. Все нормально там. Але так, у Володимира Олександровича, звісно, він жива людина і в нього теж є проблемки. Ось так. Але вони в тому стані, в якому він живе, це ще, ой-ой-ой, це ще й небагато, слава Богу. Ну, а з психічним в нього все добре тут. Я отак зараз підніму. От так, дивіться. Ну, тут іде, от, де гарний настрій, тут іде в нього, бачите, все ж таки, тут, може, навіть клінічно він займається цим. Але тут нормально все якось так, знаєте. В нього по почуттям більше от таке воно. По почуттям якось так. Знаєте, психічний стан, звісно, хороший, але йому, звісно, дуже треба до сім'ї. Дуже треба повернення до сім'ї, до нормального сімейного життя. Це рішення його до нормального сімейного життя і було б ідеально взагалі.
Ну, нормальні, хороші в нього карти, стабільність. Він працює над цим своїм станом. Він живе в комфорті, він приймає щось, тобто він розумна людина, він все розуміє, він підтримує свій стан медикаментозно, як всі нормальні люди, коли в них вже нерви в такому, ну що ми вважайте, який рік вже в війні, другий рік, до того два ковіду, він теж жива людина, все це проходить через нього. Команда в нього, звісно, дерьмо, всі його використовують по повній програмі, пользуючись тим, що він людина, якщо пообіцяла, то він виконує. Він пообіцяв Баканову, що він, коли брав його на роботу, що він його не посадить, що з ним буде все добре. От він виконує свій обов'язок. Першого, кого він повинен був посадити, це Баканова. Ось і все. Ну, а коли трапилося то з вагнерами, то треба було самому прийти і склати повноваження. Чесно кажучи. Ось так. Це моє мнення. Все, люди, я вам показала, розказала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся на консультацію. Я поки неділю хворіла, дуже скучила за всіми. Готова до роботи. То, будь ласка, звертайтеся. У мене Viber, Telegram, WhatsApp указані в описі під відео. Я кину зверху ще на відео телефон, то звертайтеся. Все, почуємось, па-па.